Ілона – директорка фітнес-студії, але зі спортом її життя тісно переплітається ще з самого дитинства.
Займалася бальними танцями спочатку, потім сучасними танцями. І вже коли відчула себе суперпрофесіоналом, почала викладати. У мене завжди були великі групи дівчат, які приходили теж себе вдосконалити, відчути своє тіло, відчути себе привабливими.
Тому, каже Ілона, вона завжди має бути прикладом для інших.
Ходжу до косметолога регулярно, користуюся професійними засобами для обличчя, для того, щоб тримати його молодим і <laughs> сяючим.
Проте питання видалення волосся – це не тільки про красу, а ще й про власний комфорт та гігієну при інтенсивних тренуваннях. Тому які тільки методи видалення волосся дівчина не пробувала.
В першу чергу я голилася, але це насправді не дуже зручно, тому що викликає подразнення. Спробувала віск. Це дуже боляче, як для мене, чесно кажучи, така процедура не з приємних.
Замислювалася Ілона й про електроепіляцію. Проте зрозуміла, що це дуже довгі та болісні процедури, але на лазерну епіляцію все ж таки зважилася.
Наразі я вже відвідала 9 процедур. На початку, там перші дві, я, мені здавалося, бачила якийсь результат, але згодом його ставало все менше, і зараз просто все на тому ж рівні, на якому було до лазерної епіляції. Я насправді дуже засмутилася, тому що я витратила на це багато часу, багато грошей і, мабуть, найбільше засмутилася, тому що я була впевнена, що мені це дійсно допоможе.
Лікар-дерматолог Анна Халдієва пояснює, причин, чому лазерна епіляція у випадку Ілони не спрацювала, може бути декілька.
Лазерна епіляція – це метод, який повинен використовуватись і робити сертифікованим спеціалістом по лазерній технології. По-друге, це апарати. Не всі апарати однакові, і саме треба вибирати ті, які сертифіковані, і запитувати це там, де ви збираєтесь це робити.
Також важлива регулярність проведення процедур, але навіть враховуючи дотримання всіх правил, варто розуміти.
Коли ви вже досягли результату і позбулися волосся, то тут треба ще підтримуючі процедури, які ви індивідуально проговорите з майстром.
Ілона ж після усіх випробуваних методів видалення волосся від подруги почула про домашню фотоепіляцію як альтернативу салонним методам і вирішила спробувати. Придбала девайс надійного виробника і вже зробила декілька перших процедур.
Я бачу класний результат для себе, я задоволена, а ще це дуже комфортно, тому що можна робити вдома.
Саме довготривалий результат є однією з переваг фотоепіляції.
Після 3-4 процедур ми бачимо зменшення кількості волосся на поверхні шкіри.
Крім того, цей метод є ще й безпечним та безболісним.
Ви маєте можливість регулювати інтенсивність.
Фотоепіляція мінімізує ризики подразнення і при правильному використанні може боротися з врослим волоссям.
Ну а тепер, друзі, як і обіцяли, більш детально про всі методи видалення волосся поговоримо вже конкретно з лікарем, хірургом, дерматологом і засновницею клініки естетичної медицини Наталією Флюндрою. Доброго ранку, Наталя.
Доброго ранку.
Рада вас бачити знову. Давайте одразу покроково розпочнемо з того, які найпопулярніші методи видалення волосся зараз існують. І ви нам розкажете, що і як працює, і про переваги, і про недоліки. Тому що, починаючи від гоління, кремів, воску, шугарингу, закінчуючи там лазерною фото і електроепіляцією, дуже багато всього.
Так, дійсно, методів на зараз дуже багато, але от те, що ви перечислили, гоління, креми, шугаринг, віск – це методи, які найпопулярніші, вони найбюджетніші і вони дуже швидкі. І ними користуються,
Але ж вони найболючіші.
ну, найболючіше, але в будь-якому випадку це завжди швидко.
Угу.
І завдяки тому, що вони такі доступні, ними користуються всі, абсолютно. Але так, я погоджуюся, що в них є деякі нюанси, це болючість проведення процедури і дуже короткотривалий результат. Наприклад, якщо ми говоримо про шугаринг або віск, то результат буде трошечки довший, але в будь-якому випадку це все одно болюча процедура. От, але вже якщо ми говоримо про більш довготривалі методи видалення епіляції, то це вже методи видалення волосся, то це вже буде у нас електроепіляція, лазерна епіляція та фотоепіляція.
Угу.
От, значить, що стосується лазерної епіляції. Лазерна епіляція – це основною її перевагою якраз таки є те, що це довгостроковий метод видалення волосся. Але в свою чергу, за рахунок того, що сама процедура полягає в тому, що лазерний промінь пропадає у волосяний фолікул, пошкоджує саме судинку, яка живиться волосся, то в деяких випадках це також може бути травматично і може бути, ну, не стільки травматично, стільки деякі апарати це роблять все-таки болісно.
Угу. Травматично, так, скоріше за все. Угу.
От, далі, якщо ми говоримо вже про безпечність, то це все, як не крути, безпечна процедура може бути тільки якщо це правильно підібраний апарат.
Угу.
Тобто апарат повинен бути обов'язково сертифікованим, тому що неякісне обладнання може дати не просто опіки, а і залишити рубці. І також повинен бути кваліфікований спеціаліст.
О, навіть так.
Якщо спеціаліст не кваліфікований, то всі ці проблеми можуть бути, з якими не просто важко боротися, а майже неможливо боротися.
І можуть бути і наслідки. Давайте зараз от до нашої героїні, та героїні нашого сюжету, вона зупинилася на фотоепіляції, на цьому методі.
Так.
Давайте тут розберемося конкретно, які є переваги, які є, можливо, недоліки, от що би ви як лікар конкретно вже порадили і розказали.
Ну, що стосується фотоепіляції, то я вважаю, що для багатьох жінок це може бути альтернативою. Тому що в першу чергу це апарат довгостроковий.
Так.
Ми отримуємо після проведення курсу процедур ідеально гладеньку шкіру вже на протязі 12 місяців. А після 3-4 процедур ми бачимо дуже яскраве зменшення росту волосся.
Угу.
Також це безпечний апарат, безпечне обладнання, фотоепіляція, тому що фотоепіляція є результатом багаторічних досліджень серед науковців та дерматологів. І за 25 років існування фотоепіляції у нас не було жодного випадку, коли би науковці спостерігали якісь негативні наслідки або ускладнення.
До речі, ви вже вдруге на цьому наголошуєте, і це дуже важливий факт стосовно безболісності. Боляче чи ні?
Ви знаєте, це абсолютно безболісно завдяки тому, що ми можемо підібрати інтенсивність тільки врахувавши свою чутливість.
Угу.
Плюс у нас є в апаратах, в якісних апаратах завжди є скін-тест, який допомагає вибрати інтенсивність, яка підходить саме вашій шкірі.
Угу.
Але якщо ви навіть виберете її більшою, то все одно це буде не болісно, просто трошечки-трошечки чутливіше.
Так, добре. Якісь протипоказання є? Можливо.
Протипокази. Протипоказами являється стан здоров'я. Це якщо ми можемо використовувати таке обладнання, як в тому випадку, коли ми не вагітні, коли у нас немає подразнення шкіри, немає цукрового діабету і немає ніяких онкозахворювань.
Угу.
Тоді ми можемо використовувати таке обладнання. Ми не можемо, а ще хочу сказати з переваг, що використання фотоепілятора є гігієнічним, тому що обладнання є ваше і є спеціальні насадки для кожної ділянки, якою ми можемо використовувати.
Угу. Тобто ось це все, умовно кажучи, індивідуальне, воно належить тільки вам, і ви його використовуєте тільки на своїй виключно шкірі, і все.
Так. І нас, відповідно, на тільки якісь окремі ділянці.
Угу.
Є відповідні ділянки, які прямо намальовано, для якої конкретної зони ми будемо використовувати.
Яка насадка для якого, так?
Так. Також економічніше хочу сказати, тому що завдяки тому, що ми можемо проводити цю процедуру у будь-який зручний для нас час, і нам не потрібно ходити в салон, підлаштовуватися під майстра, під його графік і проводити цю процедуру.
Ага.
Тому і це дуже бюджетно.
Угу.
Ресурс лампи допомагає проводити нам цю процедуру на протязі дуже багатьох років.
Я хочу тоді, мені здається, я для себе вже зрозуміла, та, в чому різниця, наприклад, між фотоепіляцією і лазерною епіляцією. Я саме про механізм дії.
Про те, на що впливає саме ось цей промінь. Але я би хотіла, щоб ви для всіх загально пояснили, от якщо ми говоримо про фотоепіляцію, то за рахунок чого ми отримуємо оцю важливу дуже для нас, дівчат, безболісність процедури. Тобто, щоб ви пояснили і розказали, як взагалі фотоепілятор діє і на що він там діє. Тобто...
Значить, безболісність, я одразу покажу, безболісність процедури полягає в тому, що довжина хвилі підібрана таким чином, щоб мати максимально оптимальний ефект, але при цьому не викликає ніяких болісних відчуттів.
Угу.
Значить, ми можемо, я хочу продемонструвати, ми можемо налаштувати інтенсивність так, як ми хочемо, або за допомогою смарт-тесту.
Угу.
Значить,
Смарт-тест – це коли ми визначаємо, який у нас тип шкіри, і, власне, апарат сам визначає, який тип волосся і яка інтенсивність потрібна, щоб там на тій чи іншій ділянці працювати.
який тип шкіри, який тип волосся, яка інтенсивність потрібна, так. Значить, ми обираємо, ми прикладаємо, обираємо. Ось у нас апарат показав, що я можу виконувати процедуру саме в цій ділянці шкіри на інтенсивності максимальній в даному випадку.
Ух ти.
От, і далі я вже обираю і після цього можу проводити процедуру, робити спалах.
Угу.
І це абсолютно не боляче.
Ну, я розумію, що безболісність полягає в тому, що цей промінь діє саме на ось цю волосяну цибулинку, так? Не на судину, як ви казали про лазерну епіляцію, а саме на саму...
Так, на пігмент, який знаходиться у волосяній цибулині, і таким чином волосяна цибулина переходить у фазу сну, і після цього зменшується ріст волосся.
Ага, як наче засинає. Я вам дуже дякую за те, що ви так чітко, детально, покроково і про переваги, і про недоліки, і про те, як це все працює, розказали. В нас в гостях, друзі, була засновниця клініки естетичної медицини, лікар, хірург, дерматолог Наталія Фльондра. Ну і, власне, проговорили про здоров'я та красу нашої шкіри і про ті методи взагалі видалення волосся на шкірі, які зараз існують у світі. Бережіть себе, будь ласка, сніданок триває. Ми ще поговоримо на цю тему.